Група піротехніків повільно спускається в ярок, порослий чагарниками. Раніше, до війни, енергетики ретельно стежили за тим, аби кущі та дерева не ускладнювали під'їзди до ліній електропередач. Тепер без попереднього огляду та допомоги саперів цього не зробиш. Після деокупації земля тут ще довго буде смертельно небезпечною через велику кількість мін та боєприпасів, що не розірвалися. Тож для того, аби відновити електропостачання, треба спочатку подбати про безпеку тих, хто буде це робити.
У нас дуже важлива задача знайти, наприклад, протитанкові міни, які спрацюють, наприклад, автомобіль буде заїжджати для ремонту, і вона може спрацювати. А у російської армії ці міни пластикові, їх дуже важко, ну, виявити. Тому це, це от, що стосується техніки, це найскладніше.
Група піротехніків просувається дуже повільно та обережно, прислухаючись до писку міношукачів. Коли вони реагують підсиленням сигналу, проходять ще й щупом. Розмінування ліній електропередач – це те, чим зараз зайнятий майже весь особливий склад частини гуманітарного розмінування Де Ес Ен Ес, у тому числі і групи спеціальних водолазних робіт.
Я ж сапер, просто трошки більше виконую роботи, коли ще робота є під водою.
Зараз робиться усе, щоб якнайшвидше заживити об'єкти критичної інфраструктури та споживачів у деокупованих громадах. Виклики до приватних будинків або присадибних ділянок лише у разі так званого бойового реагування.
На даний час проводиться бойове реагування на надзвичайну ситуацію, приватне домоволодіння. Якщо е, знайшли вже підозрілий предмет, викликають, е, сповіщають на сто один, і ми приїжджаємо та вилучаємо, ідентифікуємо вибухонебезпечний предмет. Вибухонебезпечний це предмет, або це вже залишки від боєприпасу, безпечні залишки, і тоді ми вже робимо роботу щодо його вилучення або знищення.
Разом із піротехніками маршрутом іде й співробітник місцевого РЕМ Анатолій Шарапов. Він показує розташування ліній електропередач та розповідає, що під час роботи і він сам, і його колеги неодноразово стикалися із смертельними подарунками, що на їхній землі залишили рашисти.
Ну, знаходили лепестки, знаходили е, розтяжки, знаходили ПМки. Багато чого знаходили.
Найпідступнішою чоловік вважає крихітну міну-пелюстку, якою російські загарбники буквально засіяли Харківщину.
Брудний цвіт, брудний, ну, неприятний цвіт. Невеличкий такий, з ладошеч, пів ладошечки.
Ну, показав хлопцям, вони забрали його.
Проблема ускладнюється ще й тим, говорить начальник частини гуманітарного розмінування Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування, полковник служби цивільного захисту Ігор Овчарук, що пелюстка дуже легка, важить всього вісімдесят грамів.
Ці саме пелюстки переносяться навіть воронами і сороками. Уже є випадки неодноразові про те, що в одному місці бабуся посадила свою грядку біля хатинки, висадила цибульку, на ранок виходить, лежить пелюстка. Ми приїхали, нам прийшлося її знешкоджувати. Незрозуміло звідки. Вона каже, я ж садила, тут нічого не було. Свіжий випадок в Чкаловському. Ворона принесла на будівлю, на кришу будівлі, і пелюстка спрацювала.
Однак потужності пелюстки вистачить, аби залишити без ноги дорослу людину, а у випадку з дитиною поранення можуть бути смертельними. Та й самоліквідуватися може лише незначна частина таких мін. Більшість буде чекати свою жертву роками. Вистачає на Харківщині і інших смертельних подарунків, які залишили окупанти.
Всі види протипіхотних мін, протитанкових мін. Ми не говоримо навіть про боєприпаси, які прилетіли і не розірвалися, що теж є.
Ризикуючи власним життям та здоров'ям, піротехніки Центру гуманітарного розмінування зараз роблять свою важку роботу, очищають Харківщину від смертельних рашистських подарунків. І двадцять вісім з них під час виконання цієї роботи вже отримали важкі поранення, ще семеро несумісні з життям.